Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні вже, як ви здогадались, буде рубрика «Авторемонт». Ось машинка на естакаді. Зараз буду розповідати, що да як, що я буду сьогодні робити. Так, хотів сьогодні зняти клапан E G R і почистити його. А то давненько в мене вже так горить check engine, помилка. Робили комп'ютерну діагностику і сказали, проблема ось, ну, оцей клапанок видає цю помилку. Він, це вже не родний клапан, я міняв старий, він, отут мембранка оця, вона просто тріснула і все. І він не працював. Це я поставив робочий, ну, чомусь знову ось пройшло десь чотири роки. чотири роки я сюди не лазив, і е, з'явилася помилка, і хочу його зняти, почистити. Можливо, просто він оцими газами підзабився і ну, погано шток ходить туди-сюди. Зараз розберу і глянемо, що там внутрі, наскільки він забився. В принципі, знімати його не дуже проблемно, ну, але є свої нюанси, про які я буду балак розказувати. Ще тут щось у мене свистить, не знаю, можливо, десь якийсь патрубок лопнув, ну, наче не турбина, така, що, ну, такий якийсь свист, як десь прориваються повітря, можливо, просто десь порвався патрубок, чи з турбіни десь, чи щось там, ну, буду то вже дивитися по ходу діла, розбиратися. Ну, сьогодні ціль ось клапан E G R, зняти його і почистити. Це моторчик один і дев'ять T D I на сто тридцять кінських сил. Машина Volkswagen Passat B п'ять дві тисячі п'ятого року виробництва. Потім, кому цікаво, скину десь написом, зроблю маркировку цього клапана E G R на цей мотор. Можливо, комусь буде цікава інформація. А ось, друзі, поки я буду знімати його, поки буду розказувати, де що там відкручувати, мені просто цікаво ваша думка. Можливо, ну ось там хто з підписників, хто колись цікавився, можливо, хто знає. От як краще глушити цей клапан E G R, чи якщо воно працює, краще хай працює і не глушити. Тут якби думки розходяться, хто каже, треба його заглушити, ну це екологія, це щоб оце не спалені оці гази і ще раз по другому колу дожигалися, щоб менше було викидів С О два в навколишнє середовище. І, можливо, ну, якщо воно, в принципі, працює, да, воно, звичайно, двигун трохи засоряє всякими оцими недопалками і, можливо, ну, портить двигун. Але якби його придумали, да, воно працює, так що якщо він працює, цей клапан, я, мені кажеться, що краще він хай працює. А коли вже, ну, оця мембранка там лопнула, коли він взагалі не працює, тоді, в принципі, можна, ну, або замінити на новий, як я зробив, або просто його заглушити, перекрити і все, щоб оці недопалки знову не летіли в, в циліндри. Так, ну що, друзі, ось тут є три е, гвинти. Ось один, другий і отам знизу третій, треба, ну, підлізти туди. Тут е, звичайний шестигранник на е, шість. На шість оцей три е, болти. І е, там ще от знизу е, оцей патрубок, е, щоб відкрутити. Тут у нас на вісім. Теж отакий шестигранник на вісім. Оце два гвинти. І потім оцю скобу е, зняти і зняти е, сам клапан. Так, ось, друзі, зняв я клапан цей E G R. Ось така срань там внутрі. Ну, це ще так, не дуже сильно він засорений. Буває набагато е, більше бруду. Ось отак, друзі, краще видно на сонці показую. От така ось хрінь. Це все воно летить е, в впускний колектор і в циліндри. Ось впускний колектор отак ось виглядає. Пари масла, е, нагар оцей, і все туди воно летить. Так, ну що, друзі, буду зараз чистити. Ось є в мене отака штука, лакцайт. Е, і зараз ним буду чистити. Це все вимивати, отак ось якось протирати. Зубна щітка в мене є, і зубною щіткою буду отак витирати. Так, друзі, ось отак я зміг відчистити. Ну, не дуже гарно, але як вийшло. Чесно кажучи, оця, оця штука Дуже погано відчищає. Це вона, я так зрозумів, для таких більш тонких якихось очисток, там по стику, десь отак от чисто пиль прибрати і все. А от отаку хрень вона не вичищає. Треба бензином або керосином, чимось таким. Ну, хоч так трохи відчистив, і то добре. Так що зараз буду ставити і їхати, а то вже часу немає. Та й бензина поруч ніде немає. Все, друзі, ось так от збираю. Спочатку одів клапан на оцей воздушний патрубок і намастив герметиком. Ота рідна прокладка, кольцо. Зараз ставлю ще під вихлопні гази оцей колектор, прокладочку. Ось таку. І все затягую гвинтами.